Вітаю! Сьогодні ми з вами потренуємося і побачимо, як робити перекид вперед. Ми можемо виконувати різні акробатичні елементи, наприклад, з розбігу, перекатами через спину і, наприклад, у висоту. Але це вже такий максимальний level, котрий треба буде прокачувати. А зараз я покажу прості вправи, які треба для засвоєння новачку. Для запобігання небажаного травматизму потрібно гарно розігрітися, зробити розминку та вправи на гнучкість. При виконанні будь-якого акробатичного елемента треба бути під наглядом тренера або вчителя та дотримуватись інструкцій правильності виконання. Отже, перше, що ми повинні розуміти, це голова притискається, руки ми ставимо за коліна, сідаємо і треба перекотитися по спині декілька разів ось таким чином. Наступна частина нашого тренування – це ми сідаємо ноги на ширині плеч, коліна близько до грудей, спина кругла, руки виходять за лінію колін. Ось у нас коліна, руки виходять за лінію колін, ми їх ставимо і більше не відриваємо. Голову притискаємо, ховаємо її між ніг та штовхаємось. Ось таким чином це виглядає. В кінцевому положенні ми беремось за коліна і намагаємось підійнятися без допомоги рук. Ні в якому разі не можна прибирати руки під час виконання е, цього елементу. Не можна ставити коліна на підлогу.
Щоб підстрахувати, потрібно слідкувати за діями учня. Треба притискати голову, ставити руки на підлогу та не прибирати, робити круглу спину та у момент перекиду на спину притримати учня ось таким чином.